Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про національний одяг нашої країни. Але спочатку давайте розглянемо нашу карту України. Погляньте, це карта України, а це наше рідне місто Одеса. Воно розташоване на півдні України, а поряд мужній Миколаїв, і також Херсон, Запоріжжя, Харків, Полтава, Черкаси і головне місто нашої країни, наша столиця України – Київ. Кожна частина України зберігла свої традиції у кулінарії, мові, одязі. Ось це Київщина. А ось таке вбрання було на Київщині. Ось це херсонська дівчина. Ось це Харків і Вінниця. Всі вони відрізняються візерунком на вишиванці, одязі. Це одяг Полтавщини та Донецька. Всі вони мають свої особливості. Зараз багато жінок змінили свій одяг на військовий. Нашу країну теж захищають жінки. Це перша жінка-штурман Євгенія Баклай. Так. А нашим жінкам шиють одяг волонтери. Погляньте. Українські жінки красиві у будь-якому одязі. Ми пишаємось ними. А ви, дітки, любіть своїх матусь, бабусь, сестричок. Вивчайте та любіть свою Україну.